Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Отже, сьогодні, першого квітня дві тисячі двадцять третього року, Служба безпеки України оголосила підозру так званому митрополиту Української православної церкви Московського патріархату філії Російської православної церкви Павлу Лебідю, відомому як Паша Мерседес. Його звинувачують одразу за двома статтями Кримінального кодексу України. Перше – це розпалювання міжрелігійної ворожнечі, стаття сто шістдесят перша Кримінального кодексу України, а також виправдання збройної агресії Російської Федерації проти Української держави, стаття чотириста тридцять шість рисочка два Кримінального кодексу України. Як доказ, Служба безпеки України оприлюднила плівки, за якими голос, який схожий на голос Павла Лебедя Мерседеса, говорить про те, що дуже радісно, що Херсон опинився під російською окупацією. Також називали образливо представників територіальної оборони. Говорилось про те, що начебто на Західній Україні живуть не українці, а також було підтвердження того, що Мерседес відверто говорив про те, що потрібно продовжувати молитись за Кирила, який фактично в Росії освячує російських солдатів на війну проти наших українців. Тобто уся та їхня конструкція, коли вони говорили, да ми не М П, ми вже давно окрема церква незалежна. До речі, мені підказали, що у канонічному праві немає поняття незалежної церкви. Може бути поняття автокефальної церкви, але не незалежної. Тобто з цих записів ми вже можемо побачити про те, що вони брешуть, і священники, і їхні прихожани, коли вони говорять, що немає ніяких зв'язків з Р П Ц. Є і їхній Лебідь Мерседес це підтвердив. Тепер повертаємось до конкретно цієї справи. Загалом С Б У оголосило підозру Лебідю Мерседесу зранку. Там також були проведені обшуки, були знайдені досить цінні речі, знову ж таки, якась книжка, де фігурувала Росія. Мені знову ж таки не зрозуміло, чому ж ви заперечуєте, що такої літератури не знаходили, якщо знову ж таки вона була знайдена навіть у Мерседеса. Після цього Мерседес почав, звичайно, брехати, що С Б У йому обрало міру запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту. Абсолютна брехня, тому що для того, щоб така міра була обрана, він повинен був доставлений в суд, і саме суд таку міру обирає.
Отже, далі о дванадцятій годині все ж таки почалось судове засідання, де почалось обрання відповідної міри запобіжного заходу. Це відбувалося в Шевченківському районному суді. Проте, як завжди, за українськими традиціями, Мерседес почав говорити, що йому стало щось погано, з здоров'ям, і це судове засідання мали перенести на понеділок. Проте, у подальшому суд все ж таки призначив продовження відповідного засідання на вісімнадцяту годину тридцять хвилин саме суботнього дня. І також погодили приведення Павла Мерседеса до суду в примусовому порядку. Тобто ця авантюра з хворобами вона не спрацювала і, відповідно, Мерседес таки був доставлений в суд. І станом на зараз триває судове засідання щодо обрання міри запобіжного заходу. Раніше говорилось про те, що прокуратура може висунути клопотання щодо обрання Мерседесу міри запобіжного заходу у вигляді або домашнього цілодобового арешту, або ще якась інша міра. Але враховуючи того, що він намагався сьогодні ухилитись від обрання міри запобіжного заходу, я думаю, потрібно клопотати про арешт на два місяці, тому що невідомо, чи не втече у подальшому Мерседес, до прикладу, з цілодобового домашнього арешту. Ну, знаєте, хочеться від себе додати таку цитату, що ну, догрався. І ці прокльони, які він здійснював проти вірян Православної церкви України, проти активістів, проти керівників держави, проти президента України, це все просто обернулося проти нього. І якщо він думав про те, що це ніхто не буде чути і це буде нормально, то так не сталося, і відповідно через це він отримав такі підозри. Я вважаю, що Служба безпеки прекрасно спрацювала. Ми навіть чули під час е, стрімів, які показують четвертий день уже ситуації, яка відбувається в Києво-Печерській лаврі, а там відбувається прихід, знову ж таки, прихожан У П Ц М П Р П Ц, які моляться і кажуть, що ми звідси нікуди не підемо. Також е, на противагу підійшли активісти, які вимагають, щоб е, У П Ц М П покинуло Києво-Печерську лавру. То, відповідно, тут потрібно розуміти, що навряд чи вже Павлу Мерседесу допоможуть навіть такі зібрання, які відбуваються в Києво-Печерській лаврі. І до чого я загалом веду, наводячи цей приклад цього четвертого дня ситуації в лаврі, те, що люди скандували «Дякую С Б У», коли, відповідно, і проводились обшуки у Мерседеса, і, відповідно, коли вже С Б У покидали приміщення Києво-Печерської лаври. Тобто от вперше ми чули, коли люди <laughs> дякували Службі безпеки України. І в мене, до речі, до вірян є одне питання. От ви ж не пускали е, комісію Міністерства культури, яка мала проводити інвентаризацію цих приміщень для того, щоб вже остаточно їх опечатати і м, зафіксувати передачу їх у власність держави. А у чому справа? Чому ви от С Б У не пускали? Тобто С Б У ви пускали, значить правоохоронних органів ви все ж таки боїтесь. А відповідно комісія Мінкульту, тобто це для вас така невизнана структура, яку можна не пускати і їм заважати працювати. Тому я думаю, що набагато краще би було, якби в понеділок, коли комісія знову ж таки повинна потрапити до лаври, щоб продовжити інвентаризацію приміщень, бажано, щоб комісія це робила з Службою безпеки України. І, відповідно, тоді, я думаю, процес запуститься по кращій лінії щодо завершення інвентаризації тих сімдесяти дев'яти приміщень. Тому, підсумовуючи це відео, хочу зазначити, що є віра в те, що Мерседес понесе відповідальність за свої злодіяння, а також і інші священники, які проповідували руський мір на території як Києво-Печерської лаври, так і території всієї держави, де, до великого жалю, продовжують знаходитись ці афільовані ФСБшні утворення У П Ц, М П, Р П Ц. Це, знову ж таки, лишнє підтвердження того, що вони повинні бути повністю заборонені в нашій державі. Це не є нормально, коли на десятому році російсько-української війни вони продовжують гибати відверто антиукраїнські вислови, які ми чули у плівках, де голос схожий на Мерседес. Це все говорив. Я думаю, що експертиза повністю підтвердить, що це <laughs> говорив Павло Лебідь, тому що голос ну дуже ідентичний з оригіналом. Це загалом коротко, що хотів вам розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!